Літо довге. Послухай, ми будемо жити вічно. Абрикосів буде дедалі більше, і дика м'ята проростатиме крізь асфальт за містом. І чайки звичними колами над лиманом щовечора будуть злітати. Літо безкінечне. Поглянь лише на яблука і на груші. Не було стільки груш, говорять, з Другої світової. Море уночі приносить скельця, рожеві мушлі, ніби залишає привіти і натяки нам з тобою. Літо кругле, ніби горіх, не віддасть завчасно таємниць своїх, ніхто його не розколе. Що нам з того, що груші знов родились чомусь так рясно? Ми ж з тобою ні, не закінчимось ніколи. Літо всюди. Ніхто насправді нічого не обирає. Все, що має, стається. Все буде правильно, значить. Літо добре. Ми будемо вічно жити, я точно знаю. Всі спасуться, мені сказали. Усім пробачать.